Ставте низьку ціну. Чому? Тому що вона лякає. Ціна повинна бути адекватна товару, який ви хочете продати. Зараз я обираю пароочисник, мені хочеться купити його. Чому мені його хочеться купити? Ну просто так, от хочеться і все. Сказати, що сильно там десь я без нього не справляюся? Ні, справляюся. Ну просто хочеться. Чи користуєтеся ви пароочисником? Якщо да, то напишіть, де купували, і можливо я куплю там. І от вже моніторю я TikTok, Instagram, <laughs> коротше, всі соціальні мережі, тому що я люблю через інтернет купувати, і так само, як я продаю через інтернет, я продаю квіти на опта поштучно, червону ікру. Бажаєте, пишіть мені в ссылці описі цього сторінки, є посилання на телеграм-канал. То я обираю і от знайшла там саме дешевша ціна 999 гривень. Я така думаю, ну на картинки похожі, однакові, такі, як на усіх. Дивлюсь номер телефона, думаю, зараз наберу. Але така якась інтуїція, що та щось, мабуть, не то. Ну, думаю, ладно, та вдруг це щось. Коротше, попробую. Набираю номер телефона, а він телефон не відповідає, пише. Каже, ну, думаю, все, це знак, значить, не треба. А в районі 1300-1400 гривень вони по всьому інтернету, тому плюс-мінус, де яка там вам подобається платформа, ну, сторінка, хто вам продавець подобається, можна обирати і купувати. Ну, я побачу, де я куплю, потім вам розкажу.